Друзі, намасте. Чому намасте? Тому що я знаходжусь в духовній столиці світу. Я в Непалі. В Непалі, в столиці Катманду. Катманду розположено на 1400 метрів над рівнем моря. Майже як Говерла. І вчора я тільки приїхав, замовив такий хостел, ще як був вдома, щоб переночувати. Вийшло це мені в $7 за ніч. Тут включений сніданок, але я довго спав, бо дорога була дуже тяжка. У мене було 20 годин перельоту, ну, 10 годин перельоту і 10 годин я чекав в транзитній зоні на свій рейс. І сьогодні я хочу знайти трошки дешевший хостел, щоб було мені це бюджетне в районі 3-4 доларів. Але цей хостел непоганий, бо він знаходиться в хорошому місці, в центрі, зараз вам покажу. От бачите, тут відкривається вид на Катманду. Тут моя кімната. Тут ванна кімната, тут можна посидіти. От. І така от панорама. Типовий Катманду. Там рікші стоять. Це такі люди, які возять на велосипедах. І тут можна піднятися на дах. Ідемо, сходимо туди і потім я вам покажу ще свою кімнату. Така от архітектура. Це, по-моєму, п'ятий поверх. Так мене все вразило тут. Настільки все інакше. Все інакше. По-перше, клімат теплий, що непривично, тому що я летів в куртці, а тут бах, вже потрібно футболку переодіватися. Люди інакше, кіпіш такий, шум. На дорогах взагалі можна зламати голову. Я не знаю, як вони так їздять.
Ну, сьогодні я піду переселюсь в інший хостел. Не знаю, як там буду вам знімати, але знімати буду багато, тому що я планую тут бути по можливості багато. Ну, до 3 місяців, може більше. От. Такі от тут панорами. Дуже мені починає ця країна подобатись. Я вже скуштував їхні традиційні вчора їжі, блюда замовляв. Так смачно. Ну, я не брав камеру, тому що я лишив її в номері, я пішов повечеряти. І прийняв душ і ліг відпочивати, бо дуже був замучений. Сьогодні вже трошки відпочив і може потім ще вам познімаю якісь краєвиди. Та тут знімати можна все. <laughs> Зовсім не жалію, що сюди приїхав. Тут така от Трошки бардак. Але це привично. Як я подивився, як вони вчора <laughs> живуть, в яких умовах. А це зразу такі гори. Там храм. Я туди піду. Monkey Temple. Це храм мавп. Обов'язково піду, не знаю, чи сьогодні, бо я ще купив стартовий пакет. І тут, коли ви купляєте стартовий пакет, потрібно заповнювати анкету, давати копії паспортів. І потрібно давати фотографію, яку я з собою не мав. Але я пообіцяв їм сьогодні донести. І сьогодні я йду їм занесу і зразу переселюсь в інший хостел, бо ціна трошки мені тут не підходить. Хоча тут включений сніданок, на який я не встиг прийти. Я спав до 12 години, бо сутки майже я був без сну. Два перельоти. От. Так що чекайте нові відео з Катманду. А, ну і ще декілька слів. Залишився я, ну, поселився я тут в такому туристичному районі, який називається Тамель. Відомий всім. Тут є і кафешки, і можна купити все, що завгодно. Все. Просто все. Від голки до, не знаю, до палатки. І проблем з цим нема. Тільки я ще путаюся з їхніми грошима, тому що у них такі типічні, зараз я вам покажу. От такі от у них гроші. Це якась пам'ята. Ну тут вроді і пише 50, а з цієї сторони ці їхні цифри дуже важко зрозуміти. Такі от. Тут Еверест намальовано. Найвища гора. Найвища точка планети. Ще зовсім недавно я дивився відео, як тут. А зараз я вже тут. І знімаю своє відео. Ну все, надіюсь, все буде добре. Ідемо ще покажу кімнату свою, бо я зараз буду звідси йти. Ходімо. Hi. Say hello. Say hello to my friend. Say hello to my friend.
Say hello.
<laughs> Hello. <laughs> Okay, thank you.
От така от кімнатка. Моє ліжко тут на 4 чоловік. Зі мною ще один живе хлопець з Італії, але він десь пішов їсти. От такий хостел. Ну, номер чистий, ну, жити можна. Але просто що дорого. Тому я йду, переселяюсь в інший, дешевший варіант. Все так спонтанно відбувається. Сів я на ресепшені, попив чаю і кажу, що хотів би їхати до базового лагерю табору Еверест. І цей, що на ресепшені, каже, ти мусиш їхати зараз, тому що чим довше ти будеш відкладати, тим холодніше буде. І от мені замовили на завтра квитки на авіаквиток, і ми їдемо з товаришем по дозволи, щоб іти в гори. Яка тут проводка? Давай. Recovery відео. Recording. Йдемо з другом моїм по перміти and тімси. Щоб йти в гори, треба мати ці дозвола. Я знайшов тут біля цього місця, де ми отримали перміти, тобто дозволи на те, щоб піти в гори. Дуже гарний пам'ятник. Це пам'ятник українцю Борису Лисаневичу. Він народився в Одесі, і через нього почалася туристична діаспора в Непалі. До того Непал був закритий як країна. Це було королівство, але він приїхав і відкрив Непал для туристів. Якщо хочете, подивіться в інтернеті Борис Лисаневич і його вклад в історію Непала. А це Едмунд Хіларі і Тензін Шерпо. Такі гарні пам'ятники. Так, друзі, вернувся назад в свій хостел і походив по Катманду, поїв їхньої їжі. Їжа дуже гостра. Потрібно просити, щоб давали не гостру.
Так колоритно, так цікаво взагалі. Ну, де я не був, такої країни я ще не бачив, не відчував. От завтра я взяв квиток і лечу в Луклу. Лукла — це зупинка, після якої починається вихід до базового табору Еверест. От, планую йти маршрут 12 днів і повертатися назад і жити тут. Це все я вам буду знімати, правда, я не знаю, як там буде з інтернетом, тому що в горах інтернету нема. Якщо тут в хостелі ще якийсь Wi-Fi більш-менш є, то там взагалі дуже з тим важко. Дали мені на ресепшені паличку, щоб я запалив. Купив я помело. Це такий фрукт, я ще не пробував, зараз буду пробувати. Пізніше я вам взагалі знімлю обзор на ці всі фрукти. Банани купив, мандарини. Банани у них такі малесенькі, не такі, як у нас великі, а от такі малюнькі-малюнькі. І купив мандарин. Такий мандарин. Це все мені обійшлося в 3 долари. Я думаю, це не дуже дорого, але думаю і не дешево, тому що вони бачать, що я ще не дуже особливо знайомий з їхніми цінами. Ну, з часом, я думаю, це все дізнаюся. А, і яка в мене проблема виникла, це мовний бар'єр. В них вимова дуже важка, не така, як звичайна англійська, а з їхнім акцентом. І мені зрозуміти їх деколи трошки важко. Так само, як і мене, тому що мій рівень англійської десь на середньому рівні. І буває деколи путаю слова, <laughs> користуюся переводчиком. Але я думаю, що я тут англійську мову свою підтягну. І все буде добре. Таке от Катманду. Зараз у мене тут 4:30 вечора. Все, зараз буду йти їсти ці фрукти, складати речі, підбивати. А ще пізніше знімлю вам, напевно, огляд на те, з чим я сюди прилетів, який в мене рюкзак, якої фірми, що я брав, що мені знадобилося, що мені не потрібно. Це все я вам знімлю тільки пізніше, бо я ще не можу в'їхати в цю азіатську їхню, цей колорит, цей рух. Все кудись спішить, всі. Але якщо я хотів би вам порівняти, якщо зрівнювати з Єгиптом, в Єгипті на кожному кроці вас питаються якби розвести на гроші, тому що знають, що у вас є гроші. А тут такого якби нема, ну хочуть якби, але вони встидаються. От є в них такий, видно, що в очах стид, що воно якби хоче якусь копійку попросити, але ще якось стримують себе. Ну тут основна частина буддисти, буддисти вони такі спокійні люди. От. Ну, я думаю, з часом я в це все війду, в цю їхню колію, і все буде добре.
Таке от вечірнє Катманду. Тут такі гори, там храм, тут храм недалеко. Пізніше я вам все знімлю, так що наберіться терпіння і чекайте. Нехай я настроюсь на новий рівень життя. Все, всім пока, до нових зустрічей.